Друзі, усім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І я запрошую вас подивитися відео, які зміни відбулися на моїй клумбі за цей тиждень. Зараз буду ось це прибирати, викопувати. Ось таку квітку дуже полюбляють бражники. Але вони гинуть на ній, тому що глибоко засуне свій хобот і не може самостійно вибратися. Вже багато, ось, бачите, багато загинувших. Тому коли я бачу таку картину, я допомагаю йому. Оп, все, полетів. Врятувала одного бражника. Отже, я продовжую переробку в клумбі своїй. Тут у мене був брабант менший за ось цих, тому його я викопала, пересадила біля вольєру і перенесла сюди, посаджу більший, щоб вони були приблизно одного розміру. Так, продовжую. Так, вже покращило тут. Ось уже тут встановили камінь, висадила деякі рослинки, ялицю висадила бальзамічну з двох сторін від каменя. Ось вже велика, більша пересаджена туя. Там самшитики. Далі хосточки там. Зараз їх не видно, на наступний рік будуть добре посходять, буде видно. Цю частинку вже можна агроволокном зараз буде мульчувати. Ось показую, як я застилаю агроволокном. Розкладаю його приблизно так. Зараз розпаковка, у мене прийшла посилка. Подивимося, що я отримала. Замовляла через Facebook у Медведенко Юлії. Мають бути <clears throat> верес і два барбариси вічнозелені. Так, ось вони. Ось такий верес. Верес Софія. Це перший верес, який буде на моїй клумбі.
І два однакові барбариси позиціонуються як вічно зелені. Дуже гарне пакування, навіть зверху ще волога картонка. Альма, будь здорова. <laughs> Всі, всі зібрались тут, і Мурка вже. Ось такі гарні. Будь здорова, Альма. Альма. <laughs> Хочу подивитися кореневу. О, коренева дуже гарна. Ось такі. Вирис, я бачу, що розсиплеться, вирис не буду діставати. Колючі барбариси. Бачите, дуже гарні. Добре зволожені. Ось така посилка. Мурка, тобі подобається посилка? <laughs> Отже, хочу показати результат своєї роботи за цей тиждень. Я прибрала в ось цьому кутку клумби. Тут була всяка різна поросль, що попало тут було. Що я зробила? Все зайве прибрала. Ось цю тую я сюди пересадила. Тут була така ж сама брабант, але менша набагато. Я її сюди пересадила, вставила підпорку, тому що вона трішки кривенька, нехай вирівнюється. Так, що я тут насадила? Під парканом, там, де защебенем земля, там також все насаджено, хосточки у мене там посаджені, гейхера, ромашка і ще якесь щось листопадне. Тут посадила я самшитики. Ось що я посадила барбарис, який показувала в розпакуванні посилки. Їх у мене два. Ось другий барбарис. Вони однакові, вважаються вічно зелені. Назва, назва їхня Red Jewel. Ось такі барбариси.
Камінь сюди для декору розмістили. По боках від каменя посадила ялиці бальзамічні. Вони в мене маленькі, зростають на городі. І я викопую стільки, скільки мені потрібно, щоб пересадити на цю клумбу. Ось так вона виглядає. Ялиця бальзамічна. Ось інша. Це барбарис. Також у посилці у мене з барбарисами прийшов верес. Ось такий малесенький красунчик. Верес Софія. Це перший верес у моїй колекції, тому що ніколи вересів у мене не було. Це я купила перший верес Софія. Сюди, під паркан, я посадила тую колумну. Також вона у мене зростає на городі. Там вона у мене висаджена в один ряд для підрощування, потім пересаджую, куди мені потрібно. Буду продовжувати її вздовж цього парканчику до самого кінця. Ну, тут у мене ще не дороблене, просто все зайве прибрала, але тут іще не дороблене. Показую те, що зробила. Також планую, коли висаджу весь ряд туї колумни цієї, планую її якось формувати стрижкою. Хочу якісь цікаві форми. Так, на паркані зростає в мене вже плющ який. Маленькими саджанцями садила, вже він у мене ось такий. Ось так ця діляночка клумби виглядає загалом. Буде дуже гарно, я вважаю. От якраз стоїть великий камінь, стоїть чи лежить, і по дві сторони від цього каменю будуть зростати ялиці. Вони будуть набувати гарної форми, збільшуватись у розмірах і дуже гарно будуть обрамляти цей камінь. Ось так. Також хочу показати, додала сюди пташечку. Ця пташечка рожевий фламінго була у мене в клумбі, стояла дуже гарно. Рік тому бігла моя собака і знесла моїй фламінго голову. Так вона у мене рік пролежала. Зараз вона з таким бантиком. Трішки шийка в неї покорочала, але трішки я її підрихтувала. Що я робила? Всередині тут пусто. Я зробила густий розчин сатингіпсу.
Вставила туди пластмасову трубку, залила сатингіпсом і наділа зверху голову, тому що тут вона отак була відламана і шматочків багато від шиї загубилося, дрібних шматочків. Так би вона була б десь, не знаю, десь, можливо, ось такого зросту. Ну нічого. Все це закріплено стрічкою прямо по сатингіпсу. І поверх ще зав'язала таким бантиком. Поставила вже під сам паркан, щоб собака його не зачепила. Сподіваюсь, буде він у мене тут живий, здоровий. Так, друзі, це все, що я хотіла показати станом на сьогодні, двадцять сьоме вересня. Миру вам, щастя, добра. Дякую, що заглядаєте на мій канал.